Вітаю! Головне питання дня. Так що там вирішили в Москві? Віткофф і Путін. Ну, якщо ви можете на це дивитись. Задоволені, всі діла. Ну, ледь не обіймаються. Знаєте, те, що зустрічаються, це вже непогано. Те, що українці під такими дописами налякані, люди, які хочуть зупинки війни, люди, які вже готові повірити чорту лисому, аби тільки не стріляли, якби тільки не було мобілізації, все одно ставлять клоунів. Це означає, що наша нація і наші люди все одно розуміють, де добро, а де зло. Де те, що принесло нашій країні розруху, смерті, страх, величезні демографічні проблеми. Ми знаємо, що багато проблем і від нас, багато ми чого не врахували. Але з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні змінилось два президенти, два парламенти, купа чиновників, купа всього. Ми дійсно несемо колективну відповідальність за те, що багато чого не врахували, в тому числі підлість, підступність цієї людини, в тому числі і е, люб'язність в лапках наших партнерів, які не виявились нашими союзниками, а виявились людьми, які просто використали цю страшну війну заради того, щоб збагатитись, мати дешевий газ, нафту а, і в цілому жити в розкоші. Тоді, коли країна наша потерпала від нестачі зброї, від нестачі коштів, від тих величезних кредитів, які навішали на нас, від тих реформ, які нам пулять навіть під час війни. Таке відчуття, ніби в нас не війна, а все, тільки вишенки на тортику не вистачає. І це дійсно проблема, це дійсно халепа. І от а, сьогодні ми написали на ресурсі, що мене не покидає відчуття, що все вирішується прямо зараз, без нас. Але потім а, подадуться зовсім по-інакшому. А можливо, це й добре, коли є третя сторона, в даному випадку Америка, Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, його адміністрація, яка може впливати на обидві сторони, мається на увазі і на нас, і на Російську Федерацію, та запропонувати вирішення конфлікту, який, очевидно, зайшов у глухий кут. І е, те, що це дійсно глухий кут, ми е, з вами не маємо ніякого сумніву. Питання в тому, а оцей глухий кут, він для кого глухіший? З одного боку, ми бачимо, що війна постійно нас з вами пресує.
А, і ми дійсно, ми, ми в небезпеці. Ми втрачаємо людей, у нас постійні обстріли. От, до речі, буде цікаво сьогодні, буде обстріл чи не буде. Віткофф зустрівся, поїхав з Москви. Чи не повториться та ж сама ситуація, яка є, це тут Саня ходить, яка є, не один, яка була неодноразово, коли Трамп казав, ми нормально поговорили з Путіним, а потім обстріли на наступний день або в той же день, або через тридцять хвилин після розмови все одно тривали. Це дійсно проблема. І сьогодні, напевно, вночі буде це таким лакмусовим папірцем. А Російська Федерація готова на якусь зупинку чи ні? А тепер давайте подумаємо, а для Російської Федерації це глухий кут чи ні? От вони перебувають, як ви думаєте, в глухому куті чи не дуже? З одного боку, нібито, нібито у них то все набагато краще. Адже і кошти є, адже і а, партнери, союзники, не так, як у нас партнери. Один долар нам і п'ять Російській Федерації за нафту і газ. А дійсно там союзники, які зброю дають, які, ну, вступаються на міжнародній арені за і так далі. Причому це роблять доволі сміливо, агресивно і знаючи, що це доволі для них ризиковано. А чим Європа ризикує насправді? Та нічим. Нападати на Російську Федерацію вони не збираються, допомагати Україні суттєво вони не збираються, а от торгують з Російською Федерацією за, за здрав'я, знаєте. Ну, а якщо ти з кимось торгуєш, то очевидно, що ти з ним маєш, в принципі, нормальні відносини, хоча можеш на весь світ розказувати, що це не так, що ти засуджуєш удари по Україні, але разом з тим будеш купувати нафту і газ Російській Федерації. А тепер все-таки давайте повернемось до питання, а чи в глухому куті Російська Федерація? Так ось, на мою думку, Росія перебуває в такому ж самому глухому куті, можливо, навіть гіршому. Ізоляція, спроба намага... намагання вийти з цієї ізоляції нічого не дає насправді. Ти торгуєш нафтою і газом дорогоцінними за фактично вдвічі-втричі дешевше. Ти нерукопожатний. В тебе всередині країни наростають отакі якісь, ну, негативні тенденції, тому що закрите суспільство, мається на увазі культурно, воно теж е, здатне до е, породження якихось таких артефактів, які не потрібні російській владі. І це велика проблема. Крім того, е, а скільки ще можна своєму народові розповідати, що в тебе перемога, тоді, коли ти просто спалюєш своїх же молодих людей, і вже й жінок, ми бачили, як гинула російська жінка на передовій, вражена дроном.
А, от, а скільки, як довго можна пояснювати російському народові, для чого це все? І скільки б там Газдманов чи Газдмунов, як його там прізвище, і оце Любе, яке колись ми любили і слухали, а виявились такими, насправді, не буду казати погане слово, скільки отам ще Доліна, Бабкіна, Шмапкіна, там іще їхній оцей Газдун, як його там прізвище, все співає, бігає, шаман, шайтан. От скільки вони не співали свої пісні разом там з цим, як його, Кіркоров, там, і ще там є. От скільки вони не співали, все одно ти повинен пояснювати, а чому гинуть твої діти? Чому дитина, яка народилась при Путіні, при Путіні загинула? Причому десь, незрозуміло де, в Донецькій області, в Луганській області, в Миколаївській області. Ти десь із Астраханського краю, яка Донецька область? Ти про неї чуть не чув. Ти чуть про неї не чув. А ти гин, загинув за неї. Загинули твої діти ненароджені. Загинув ти отам в кущах. От пояснювати це російському народу, чим далі, стає складніше. Нам теж складно. Навіть нашим пояснити нашим тяжко, що це за жертви і чому. Але ми боремо за свою країну. Ми не йшли ні до кого зі зброєю. А Росії важче. Важче пояснювати, що це, для чого, чому ми спалюємо таку купу молоді. Заради чого? Заради путінських амбіцій. Тому Путін в таких же самих складних ситуаціях, в такій же сам, в такому ж самому тупику, в який, в який він привів сам себе. І от сьогодні Віткофф, який, власне, і е, приїхав, напевне, для Путіна така ж сама соломинка, за яку треба чіплятися, як і нам. Ми не винні в цій війні, ви не винні в цій війні, але вона сталася. Путін розпочав цю війну усвідомлено. Він знав, що буде. Він очікував те, що сталося. Але він не очікував, що український народ буде захищатися. Він не очікував, що український народ будуть підтримувати кволо, інколи в пів сили, та які там в пів сили, в треть сили, в десять сили. Але підтримували. І український народ, який скрипить, нудить, ображається, бунтує, навіть картонні майдани влаштовує під час війни. Оцей народ стоїть. І правда на боці цього народу, на боці нашого народу. Тому я сподіваюся, що оця ситуація, яка сьогодні є, вона є отим вікном, отою соломінкою, за яку мають сьогодні вхопитися всі. Головне – не робити зайвих гучних заяв, які можуть тільки нашкодити. Напишіть ви в коментарях, як ви прожили цей день, за чим ви спостерігали, як вам здається, чи завершиться війна і чи буде ось ця соломинка дійсно шляхом до побудови мосту до миру.